Ну як я могла після огляду минулого будинку пропустити перше житло нашої героїні? Якось так сталося, що раніше я не дивилась цю серію фільмів, тож мені було дуже цікаво, що я знайду в її легендарному житлі. Привіт, я Анна Ординська, дизайнер і декоратор і фанат блакитного супу та вітражів. І ви на каналі людини, яка підозріло багато знає про інтер'єри ваших улюблених фільмів і серіалів. Тож робіть собі чайок чи кавусік, сідайтеся зручніше, ми з вами йдемо в гості в актуальну і сьогодні затишну квартирку на горищі, оселю Бріджит Джонс.
Зайди до Ці звабливі трусики. Зграя самовдоволених подружжів. Якщо одягну ці жахливі панталони для спокійно виряджатися повіями і священиками у недільний полудень.
Продакт-дизайнером перших двох фільмів була Джема Джексон. Вона також створювала навколишні світи «Гри престолів», Аладдіну, Короля Артура, Чарівної країни і багатьох інших творів, які ви знаєте. Вона дуже точно і професійно передає історію, яку ми маємо считати з оточення героїв. Але в третьому фільмі про дитину Бріджит інтер'єр героїні помітно змінюється. І це логічно, бо з першого по третій фільми пройшло аж 15 років. Змінились тренди, змінилась героїня, змінився продакт-дизайнер, ним став Джон Пол Келлі, який також працював над Мадам Боварі, ще одна з роду Болейн, Коханий з майбутнього та колишня з того світу. Але незмінним залишилось одне – Бріджит живе у центрі Лондона, на Бадейл-стріт. Квартира на останньому поверсі будинку, з якої простягається неймовірний вид на місто. Кипить життя, біля вікна ходить метро, вуличка наповнена магазинами і ресторанами. В реальному домі раніше був паб. Кажуть, що зараз там тайський ресторанчик, в якому є навіть коктейль, присвячений фільму, який називається «Блакитний суп». Але ззовні цей будинок існує. Тому, пам-парам-пам, моя найнеулюбленіша фраза «квартира не справжня, а побудована на студії». Інколи, коли я говорю цю фразу, мені так хочеться побудувати музей для всіх цих культових кіношних інтер'єрів, щоб всі могли в них побувати. Бо аж прикро, що такі інтер'єри не живуть десь своє життя. Квартира побудована на студії Шеппертон в Англії. І через те, що між другим і третім фільмом великий часовий проміжок, сучасну версію будували з нуля. Коли я малювала план, це було помітно, бо архітектура трішки відрізнялась. Але ну дуже мінімально порівняно з тим, як буває в кіношних інтер'єрах. Обидва варіанти квартири дуже гарні, особливі по-своєму, підходили героїні в конкретний час. Але мені полюбилась остання версія. Не знаю, чи через те, що я спершу подивилась фільм 2025 року, а потім всі інші, чи через те, що у вільному просторі і світлих кольорах з акцентами мені дихається вільніше. Але кожен варіант цікавий по-своєму і вартий уваги. Перший варіант квартири темніший, більш розхлябаний, захаращений, має інфантильні принти. Виглядає як квартира молодої холостячки, яка не дуже то розуміє, що робить. Другий варіант доросліший, більш успішної жінки, яка все ще має проблеми з організацією, але точно знає, що хоче від життя. Мені подобається доросла Бріджит. Для мене в ній більше шарму. Так, залишилася її класична незграбність, але дорослий вайб їй до лиця. Пишіть у коментарі, яка Бріджит вам подобається більше, в якому віці для вас вона виглядає гармонічніше. А нам час розглянути форму квартири Бріджит.
Квартира Бріджит має приблизно 100 метрів квадратних, та зараз оренда схожої у цьому районі вартувала приблизно 4 тисячі доларів на місяць. Я намалювала версію квартири з третього фільму, де вона вже після ремонту, бо нам дали розглянути в цьому фільмі більше деталей оселі. Але обов'язково поясню на прикладі цього планування, як було в інших фільмах. Отже, в самому будинку загальні сходи мені дуже схожі на під'їзд будинку Емілі в Парижі. Такі самі круті сходи вздовж квартир, яких у самому будинку досить небагато. Квартира Бріджит, схоже, була не зовсім житловим приміщенням, бо її багаторівнева архітектура дуже складна. Потрапляємо ми в передпокій квартири, який зустрічає нас одразу сходами, прямо у дверях. Господар квартири стоїть на них, коли відкриває вхідні двері гостям. Далі треба зробити декілька кроків, щоб попасти в проліт сходів, де вже можна повісити речі на гачок. Ще декілька кроків, і от ми вже у повноцінному коридорі, який досить широкий і в новій версії виглядає як open space з несучими колонами. Але раніше коридор був відділений від вітальні і кухні стіною та мав двері в обидва приміщення. Хоча між кухнею і вітальнею не було повноцінної стіни. А отже, ми маємо колове планування, дуже зручне для гармонічного руху по квартирі. Майже як у Керрі Бредшоу, пам'ятаєте? Коридор також має два рівні, зону кухні від вітальні відділяє декілька сходів, які йдуть по всій довжині квартири. В коридорчику можна побачити комод, полицю на стіні біля ванни та чудову перегородку зі скрізним стелажем, яка слугує як поверхня для речей при вході. Також відокремлює зону вітальні від вхідної. Цього стелажу не було у першому варіанті квартири. Це була просто стіна між вітальнею і коридором. В перших двох фільмах цю зону ми не бачили. Але від входу зліва ми маємо невелику кімнатку. Бріджит використовувала її як кабінет і кладову. Але в подальшому вона перетворилась на дитячу. Планування кімнати нам не показали, але видно, що щоб потрапити в неї, треба піднятись по сходам і пригнутись, бо вона має низький вхід. Думаю, що, можливо, цієї кімнати і не було заплановано в будинку в перших фільмах. Справа від входу – спальня. Так як дім зовні має багато заокруглень, то всередині стаються непрямі кути. І спальня ніби трошки по діагоналі від основної архітектури квартири. В першому фільмі ліжко стояло ніби біля цієї стіни, і ми бачили у кадрі вхід. Комоди, імітацію шафи на стіні, пуф, дзеркало, крісло. Також було маленьке дзеркальце над ліжком. Але ця кімната не була розкрита добре. У другому фільмі ліжко переїхало під одне з двох вікон, залишились комоди, шафа стала окремим предметом меблів, в кімнаті вже два крісла. Але все ще мало кадрів, щоб класно роздивитись. В третьому фільмі, як на мене, планування більш гармонічне. Ліжко з тумбами по боках, телевізор на столику, крісло, комод.
І, можливо, ще є шафа. Ванну кімнату в перших двох фільмах показували мало і зовсім не розкрили в третьому. На жаль, бо на вигляд там цікавий інтер'єр. Маємо умивальник з дзеркалом у ніші та ванну чашу. Унітаз, думаю, захований від очей. З цієї приватної зони ми можемо війти у кухню. В третьому фільмі кухня виглядає дуже гармонічно. Першим нас зустрічає холодильник. Далі йдуть кухонні меблі, умивальник під вікном, видно пральну машинку, плита і духова шафа вбудовані. І думаю, що посудомийка може ховатись за одним з фасадів. Над кухнею багато різних полиць. З різниці між фільмами в першому холодильник ховався під стільницею кухні, а в другому кухню ми практично не бачили. Також посередині навпроти прекрасного панорамного виходу на балкон стоїть маленький обідній стіл. В третьому фільмі перед перегородкою між вітальнею і кухнею стоїть консольний столик. Перегородка у коридор, яка раніше була цільною стіною, працює як дошка для поміток. Вітальня зустрічає нас диваном, кріслами, великою кількістю приставних столиків. Телевізор на одному із них у куті, також є додатковий обідній стіл, комод за диваном. В третьому фільмі одне з підвіконь виконує функцію місця для сидіння, та за диваном стоїть ширма. Також, мабуть, як і в перших двох фільмах, там залишився камін в стіні. В першій версії квартири біля каміну ніша, зроблена під книжковий стелаж. Декілька крісел та багато стільців. Також у всіх версіях фільму завжди присутній торшер у зоні дивану. Тож квартири по плануванню не були надто різними. Я навіть в якийсь момент подумала, що ця квартира є реальною через те, що у всіх фільмах для мене вона була впізнаваною та однаковою. Просто зазнала реновації. Але це гарно зроблена робота команди декораторів. Тож давайте розглянемо цю роботу детальніше. Мабуть, коли мене питатимуть «назви впізнаваний елемент житла Бріджит», то я буду називати цей прийом – яскраві вхідні двері. Виглядає цікаво, звертає увагу, а тут ще й ніби трошки за феншуй. Двері червоні, але тільки у перших двох фільмах. Стіни світло-блакитні, інколи віддають блакитно-зеленим, з нечітким об'ємним малюнком. Підлога з натурального дерева, усюди спокійні килими. На сходах також килим з блакитним малюнком. Зверніть увагу на заокруглені плінтуси. Виглядає цікаво. Відкоси, балясини і інші окремі елементи передпокою білого, трошки пошарпаного життям кольору. Вхідну зону прикрашає неймовірне вітражне арочне вікно, яке дає і гарну освітленість, і неповторний декоративний шик. Підвіконня використовується для різноманітних декоративних елементів – вази, фотокартки, погляд в будь-якому разі чіпляється за це місце, а тут ще й викликає емоції декором у господині. Саме у цьому фільмі про Бріджит мені подобається вдале рішення для подібного входу. Зверніть увагу, що коли гість стоїть в проході, його погляд піднімається вверх на господаря, а прямо за ним гість бачить дуже вражаючий за кольором постер поп-арт. Передпокій – це перше, що бачать, коли входять в вашу оселю. І це саме те місце, яке може і має вражати, задавати настрій, передавати якийсь меседж.
Тут ця тупикова зона позаду – ідеальне місце для вражаючого елемента. Одразу, як Бріджит піднімається по сходах, її зустрічає домофон. В даному випадку зручніше, ніж місце десь біля дверей. Також є ключниця. В передпокої в будь-якому разі завжди будуть присутні ключі, і настінна ключниця – один з найзручніших способів, щоб їх зберігати. Якщо вам не подобаються ключі на виду, спробуйте закриті ключниці. Мені не вистачає зони для верхнього одягу і взуття. По фільму це якраз біля домофону, але я б більш конкретно його організувала. В цій зоні присутня тумба-кошик та постер з фотографіями. Між дверями у ванну і спальню можна побачити бра вінтажного вигляду. Під ним декоративний різьблений елемент. Біля входу в санвузол висить полиця світло-зеленого кольору. Також на стіні, яка десь біля входу в кладову, яка стала дитячою, бачимо маленьке дзеркало. Можливо, це якраз та стіна, де надалі з'явився вхід в цю кімнату. В другому фільмі передпокій в загальному майже не зазнав змін. Ті самі шпалери, двері, білі елементи. Але додався синій ковролін по всій підлозі. Трошки змінились килими, замінилась картина на вході, але її практично не видно. Біля перегородки сходів з'явилась велика вінтажна підлогова ваза. Замінився столик біля домофону, на ньому з'явилась червона настільна лампа, поряд стало крісло. Прекрасна зона для того, щоб зручно взутись. Над цією зоною постер, ніби намальований самостійно Бріджит. Плетена тумба переїхала і стала навпроти входу. Над нею зістарена картина з квітами і знову бра. Також поряд із входом в вітальню висять картини в чорних рамках. З ремонтом у третьому фільмі у Бріджит змінився колір дверей. Якщо у фільмі 25-го року декоратор взяв до уваги фішку Бріджит з першого фільму, то той, який перероблював її квартиру, змінив цю автентичну деталь. І передпокій став простим. Шкода. Стіни сіро-блакитні, майже не змінились на вигляд. Дерев'яні деталі залишились білими. Підлогу звільнили від ковроліну, і вона залишилась необробленою. Над сходами з'явився підвіс з ротангом. Він додає неймовірно теплу атмосферу у ці стіни. Це той випадок, коли сірі стіни не псують загальний вигляд і не роблять дім холодним і бездушним. Вітражне вікно трішечки змінилось, стало яскравішим і цікавішим. А ще на підвіконні порядок. Все ж таки Бріджит подорослішала, і це дуже помітно. На сходах з'явились меблі передпокою. Квартира виглядає з ними більш реалістичною, але я б залишила якийсь яскравий арт над меблями. Нехай і високо, але ця зона потребує фокусної точки. Одразу біля сходів нас зустрічає вінтажний дерев'яний комод. Цікаво, що в нього немає одного фасаду, а зроблена різьблена полиця. Я спочатку думала, що то для кошачого лотка така задумка, але там гарно організоване зберігання. Дуже м'яких тіней додає настільний світильник на комоді і гарний сучасний арт на стіні привертає нашу увагу. Цікавий постер з пляжем великого розміру. Між входом в спальню і входом в санвузол маленький графічний портрет. Біля входу в санвузол незмінно полиці, але більш прості, ніж були – білі.
І на них порядок. Під полицями невеличке крісло. На перегородці між входом у вітальню і кухню також невеличкі картини. Але в цьому фільмі ми вже краще бачимо іншу сторону коридору. Той самий скрізний стелаж у стіні, який відокремлює вхідну зону від вітальні. Мені страшенно подобається, що він яскравий, кораловий, також дуже гарно організований. На ньому багато книг, листівок, фото і статуеток. І що також дуже класно і допомагає підтримувати порядок, він має трошки вільного місця, щоб якщо щось треба було терміново поставити, стелаж мав для цього простір. Інколи на ньому висить гірлянда. Біля стелажу, буває, стоїть велосипед, як декоративний об'єкт гарного блакитного кольору. Як у Пенні, пам'ятаєте? Біля нього помітно жовту рамку з трійним постером. Також бачимо вхід у ту саму кладову дитячу. Біля входу висить декілька постерів. Більшість постерів у Бріджит у дуже широких паспарту, а самі вони доволі невеликі. В дитячу ведуть сходи і двійні двері. Саму ту кімнату немає сенсу оглядати, бо ми бачимо тільки процес ремонту, та якою вона була до цього в єдиному кадрі. Але мені було дуже цікаво подивитись, якою стала ця дитяча, бо кімната на горищі виглядає доволі затишно. В перших фільмах стіни кухні блакитні, мають принт, схожий на горох. Плитка фартуха світла квадратна. Стільниця кухні і полиці над зоною плити червоні, червоний ролет на вікні. Є також біла поличка. Меблі кухні блідо-зелені. В кухні видно дуже багато різноманітної техніки, яка виділяється. Особливо холодильник, наповнений мотивацією, яка тоді була потрібна Бріджит. Як зараз чітко можна відслідкувати розлади харчової поведінки того часу? Дуже цікава свинка на фоні, але холодильник в фільмі під стільницею, тож в цьому кадрі невеличкий кіноляп, бо він ніби над нею. На стільницях хаос. В сценах, де Бріджит готує, не видно вільного місця на них, тож вона використовує червоний столик-книжку як острів. Багато різноманітних поміток на стінах, є дошка для крейди, різні фото і декор, безкінечна кількість баночок і скляночок на полицях. Виглядає дуже захаращено. Освітлення стільниці зроблене за допомогою бра. Їх тут два. Одне стандартне вінтажне, інше стильне, металеве на довгій ніжці. Також у зоні кухні є цікавий стілець з колорблоком у вигляді квітки, столик-табурет дерев'яний. Та інколи можна побачити етажерку з овочами. Панорамне вікно з напівпрозорими шторами. А як по-іншому, коли в тебе такий шикарний балкон? Гріх його закривати. Форму вікна на балкон повторює перегородка в вітальню. На ній гірлянда, що додає цікавості і многошаровості освітленню. На стіні декор у вигляді тарілки. Трішки збиває з толку велика кількість дверей. По суті, в одному приміщенні. Добре, що надалі перегородка з дверями прибереться. У Бріджит можна помітити багато висячого цікавого декору. На вікні висить ніби силует пташки. Над дверями текстильна прикраса. А ще зверніть увагу, як цікаво зістарена зона навколо вимикача. Ми стараємось тримати цю зону чистою, а кіношники, навпаки, бруднять для реалістичності. Цікаво, що в другому фільмі чи не єдині кадри кухні, що ми бачимо, це кадр на вітальню, де ніби стали яскравішими шпалери, додались полиці біля плити, Додаткова етажерка для каструль. І до стола книжки додались стільці. Вони схожі на стільці з бістро. Я знайшла максимально схожу модель Bel Air Аркади. Також було видно вхід у кухню, де стояв стілець у стилі Mid-Century. Та біля перегородки можна було помітити ще одну полицю. І ось у третьому фільмі прибрались наші стіни, і в цій кухні стало більше повітря, бо коридор тепер відчувається частиною кімнати. Через це сірі стіни у всьому приміщенні. З'явився такий звичний нам холодильник нормального розміру. Та зона на початку кухні просилась під нього. Він незмінно обклеєний всім, що може бути на холодильнику. Фартух замінився на більш сучасний, також сірий. Кухня оновилась, дерев'яна стільниця, молочні чи блідо-зелені перегородки, дивлячись, під яким кутом дивитись. От вам і гра кольору. Темні фасади. Складно розпізнати колір, сподіваюсь, темно-сині. Полиці на місці, але тепер білі і мають підсвітку. Також навколо вікна є окремі маленькі полички на декілька рівнів. Над вікном годинник. Ролетна штора більше не акцентує на собі увагу. Можна прослідкувати паралелі з майбутнім будинком, який ми розглядали у попередньому відео. Там на кухні також був годинник. Крім цього, можна було помітити гладильну дошку на кухні. І також був цікавий прозорий елемент стіни. Тільки там склоблоки, а тут нам додали ще один вітраж, який відділяє вітальню від кухні, замість перегородки, яка була. Під вітражем консольний столик, на якому часто можна помітити гарну синю вазу. Цікаво, що столик в зоні кухні ніби садовий чи для вуличних бістро. Я часто бачу такі у нас. Тут він оливковий, під ним помітно килим. Штори на панорамному вікні веселіші, мають цікавий принт і трошки кольорів у собі, які об'єднують кольори квартири. Біля кухні можна помітити красиву картину з квітами, ніби ромашками. Над картиною маленька полиця, цікавий декоративний прийом. У зоні кухні освітлення додано спотами на балці. На перегородці, яка залишилась між вітальнею і кухнею, мрії, спогади, схоже, що це дошка бажань Бріджит. Кухня об'єднана з вітальнею в обидвох варіантах квартири, але у відео я вирішила їх розділити, щоб ми могли відслідкувати зміни кожної зони. Тож переходимо до вітальня, в якій ми знайомимося з Бріджит, темна, бежева, деякі стіни частково в вагонці, захаращена, але має окремі кольорові плями, що додає їй цікавості. Зверніть увагу на форму, вона ніби не має кутів. Будинок ззовні заокругленої форми, тож звідси і вигляд вітальні. В ній складно порахувати кути. Звісно, перше, що кидається в очі – диван, яка королівська форма, дорога тканина, родзинка цього інтер'єру, яка постійно декорується під настрій Бріджит. Біля дивану можна побачити приставний столик. Цікавий вінтажний торшер. Диван стоїть на килимі, на якому нашарований ще один невеличкий килимок. Бріджит була б в тренді зараз. Диван стоїть біля вбудованого каміну, який виступає ще й поличкою для любих серцю героїні речей. Над ним дзеркало і поряд фото в рамках. З іншої сторони від каміну вбудований книжковий стелаж червоного кольору. На ньому книжки, ігри, світильники. А ще можна помітити, що стіна за ним Мило розписано. Наскільки багато цікавинок перейняла з цього будинку декораторка дому Бріджит, який ми вже розглянули. У кутку біля дверей на звичайному журнальному столику телевізор і настільна лампа. Над ним якісь декоративні картини і бра. Зверніть увагу на коня. Мені схоже на городецький розпис. В проході між кухнею і вітальнею стоїть велике блакитне крісло з цікавими подушками у кольорах декору. По кімнаті часто гуляє яскравий червоний розкладний столик. Він прекрасно підкреслює інші червоні елементи кімнати – подушки й полиці. Але він не один червоний, в куті можна помітити ще один червоний столик з дуже класно обіграним вазоном. Він стоїть не тільки на столику, а й на книжках. Книжки можна використовувати як додаткову висоту полиці чи навіть окремий столик, наклавши їх одна на одну. За диваном столик з музичним центром і підставка для CD-дисків. Пам'ятаєте, що таке? Інколи біля стіни можна побачити два вінтажних крісла зі столиком між ними. На столику часто видно гарний настільний світильник. Ці крісла стоять на окремому килимі. Ближче до кухні додатковий стіл зі стільцями. Одне вікно закриває цікавий ролет з нерівним краєм. Інше вікно закрите короткою шторою. На відкосах вікон можна помітити декоративні елементи. На стелі я не бачила люстру, але було видно, що частина стелі має вікно. Тож із освітлення в квартирі тільки бра, торшер і настільні світильники. Зі змін у другому фільмі на стіні над телевізором пропав коник, з'явилась невеличка картина, змінилась форма настільного світильника. У стелажі тепер не розпис, а шпалери. Додалось плетено кованих стільців. Стіл під центром став дерев'яним, крісла пропали. З'явилось одне плетене. Дерев'яну підлогу тут не видно, один синій ковролін. Також хочу відмітити цей, сподіваюсь, індійський, я нічого не плутаю, бюст. Виглядає дуже стильно. Крім цього, схоже, що на стіні вона має китайський капелюх. Думаю, це все результати її передачі про подорожі. Настільна лампа за диваном також трошки змінилась. Загалом різниці між вітальною у першому і другому фільмі практично немає, на відміну від третього. Квартира ніби практично й не змінилась по якимсь загальним деталям. Вагонка на місці, тільки стіни сірі, диван також, тільки тепер блакитний, торшер, настільна лампа, більш базові, але в загальному все те саме. Стіна з каміном яскраво жовта, над каміном велике дзеркало. За диваном можна помітити ширму, так, мабуть, підтриманий загальний вітраж у приміщенні. Біля неї цікава картина. За диваном видно декоративну тумбочку. Дуже люблю такі елементи меблів, де є багато різних ящичків. Радіатори пофарбовані в колір стін. Штори на вікні за диваном до підлоги з орнаментом. Перед диваном столик з дерева і скла круглої форми. Взагалі ця квартира рекордсмен по столикам. Їх тут як було дуже багато, так і залишається. У вітальні два крісла, одне темно-синє навпроти дивану і велике плетене за диваном. Між цими трьома елементами меблів для сидіння можна помітити столик з фото і лампою. Біля плетеного крісла у вікні підвіконня виконує функцію лавки для сидіння. Штори в цьому вікні такі самі, як і в другому, але коротші.
Також можна помітити знову декоративні елементи на відкосах, в цей раз картини. Ближче до кухні обідній стіл. Над ним підвіс, схожий на яскравий елемент дизайну. Підвіс Луї Полсен 4/3. Торшер на передньому плані вітальні також непростий. Ця персикова гарнюня називається Grasshopper Floor Lamp Грети Мангусон Гросман. Цю вітальню можна розглядати безкінечно, в деталях навкруги, на стінах, полицях, м'яких меблях, підлозі, підвіконні, неймовірна кількість цікавих деталей. І все хапає наш погляд. Не забудьте ділитись зі мною в коментарях, які елементи вам сподобались, що спробуєте собі. А нам з вами ще треба дві чудові кімнати оглянути. В першому фільмі ми практично не бачимо спальню. Вона має чи то блакитні, чи то бірюзові в колір коридору стіни, освітлюється бра з кришталевими елементами, дуже по-дівчачому. Замість приліжкової тумби високий жовтуватий комод. Шафи Бріджит немає, зберігання кріпиться на стіну. Також двері виступають додатковим тримачем для одягу. Є дзеркало для зручності в збиранні, крісло, як і у всіх спальнях, які ми з вами оглядали, вінтажне з квітковим принтом. Ще один комод для речей навпроти входу, неймовірна настільна лампа з ніжкою у вигляді скляної людини і цікавим плафоном. Дуже красивий елемент декору. Я додала собі його в вішліст, бо це досить таки популярний елемент ар-деко, який можна знайти у різноманітних кольорах. Як на мене, класно мати у себе такі елементи із улюблених фільмів і серіалів. Також над ліжком товсте дзеркало з дерева. У другому фільмі нам вже дали роздивитись спальню побільше, тільки змінилось планування. Ліжко вже стоїть під вікном. Немає ізголів'я, підвіконня використовується як полиця. З одної сторони від ліжка комод, з іншої – відкриті полиці. Кімната має ще два крісла, які складно роздивитись через захаращення кімнати, і додалась шафа у стилі комоду. Штори знову коротенькі. Навіть відкоси використовуються як зберігання. В кімнаті цілих два торшери, обидва використовуються як вішаки. З іншої сторони кімнати можна побачити африканський гобелен, крісло, яскравий постер, фігурки бюстів на стіні і ще один комод. В новій переробленій спальні ліжко одразу біля входу. Біле, металеве, має дві однакові тумби, на яких стоять однакові світильники, і купа книжок, які потрібні для роботи. Деякі можна одразу викинути, а краще спалити.
No.
If you know what I mean. Кімната має насичені зелені стіни. Над ліжком картини і постери. З іншої сторони ми бачимо телевізор на столику. І що я тут засікла? Крісло Пуанг. Те саме крісло, яке я дуже сильно люблю, за його зручність. Також біля телевізору є шафа. Цей кадр я пропустила, коли готувала відео, але не можу вам його не показати. Таке відчуття, що цей комод ще з самих перших фільмів. Але моя увага прикута не до нього, а до цієї стелажної консолі. Красивий, прекрасний, вінтажний і дуже зручний предмет меблів для спальні. Подивіться, як Бріджит круто розмістила всі свої принади. Також можна побачити ще одне крісло. Над ліжком Бріджит можна рахувати зірочки. Романтика життя під дахом, але не для України.
Найзагадковіша кімната. Вона зелена, має кольорову сантехніку, як у ваннах 50-х-70-х років в Америці. Підлога зроблена під терацо, але більше схожа на лінолеум. На стінах шпалери, у мокрій зоні є блакитна плитка. Сушарка для одягу над ванною. І десь не видно унітаз. Тут точно є вікно, але його також не видно. Штора прозора. Заплющик у куточку лайк і качечку. Також є полиця для ванни. Тумба з дзеркалом над умивальником в колір сантехніки із зберіганням, на відміну від другого фільму, де ми маємо всього два ракурси ванни і бачимо вже пласке дзеркало над умивальником, вітраж на вікні, яскравішу плитку на стіні і не шпалери, а важке божевілля. За що? Ніби відчуття ванни недостатньо, треба це підкреслити рибками, не вистачає тільки бульбашок. В третьому фільмі нас обікрали на цілу ванну, і ми бачимо тільки один єдиний кадр неймовірної персикової ванни, яку нам не показали. Шкода. Я не на секунду не пожалкувала, що все ж таки взялась за ці три фільми. Від квартири, як і від будинку Бріджит, залишається приємний післясмак, довгий вішліст і бажання зробити новий ремонт. Тут десь заплакав мій чоловік. Мені дуже близькі прийоми, кольорові поєднання та принципи декорування з усіх фільмів про Бріджит Джонс. Я дуже люблю інтер'єри з перчинкою, гіперболізовані зони, вінтажні елементи та відображення господарів в інтер'єрі на 100%. І тут всі чотири так. Не забувайте, що ваші лайки і коментарі – це велика допомога у просуванні контенту. Тому пишіть свої довгі списки не менше ніж 6 слів, що ви хочете так само, як у Бріджит. Підписуйтесь, щоб не пропустити нові чудові румтури, та пропонуйте у коментарях, до кого ми підемо в гості далі. Дякую, що ви провели цей час зі мною. Па-па!